Росія здійснила величезну провокацію в Данії і Норвегії. З цим пов'язаний наш заголовок, тому що вчора там, в повітряному просторі цих країн, було виявлено ворожі дрони. Були закриті аеропорти, були затримані люди. І от давайте просто зараз я вам про це повідомлю. Справа в тім, що все почалося глибокої ночі в понеділок, 22 вересня, в Данії і Норвегії, власне, було що виявлено невідомі дрони. Це світлина з аеропорту, який було закрито. В Копенгагені зачинили цей аеропорт на взльоти, вильоти літаків, нічого не працювало. Поліцію підключили. В Осло було заарештовано людей. І от, значить, я сьогодні вранці промоніторив всю міжнародну пресу і скомпілював для вас інформацію. Справа в тім, що з самого початку стало відомо про невідомі дрони саме в Данії. Зокрема, поліція повідомила, що всі рухи в аеропорту столиці Копенгагена зупинено після виявлення цих безпілотників. Далі підключили поліцію, цитую її. Аеропорт наразі закритий для зльоту і посадки, оскільки в цьому районі помічені 2-3 великі безпілотники. Терміни поки невідомі, йдеться в заяві поліції. Згідно із Flight Radar, всі зльоти і посадки в аеропорту Копенгагена були припинені о 20:26 за місцевим часом. Там сказано, що щонайменше 15 рейсів було перенаправлено в інші аеропорти. Водночас представник аеропорту підтвердив виданню Reuters, що весь рух зупинено. Однак від подальших коментарів він відмовився. Трохи пізніше з'явилося повідомлення від видання Aftonbladet. Значить, воно повідомило про інцидент вже в Норвегії. Невдовзі після 21:00. Вдумайтесь, як все продумано було. Після 21:00 там пролунала тривога через дрони над військовою територією, фортецею Акерсгус в Осло, безпосередньо в цьому місті. Значить, за словами начальника оперативного відділу Ейвінда Хаммерсвольда, саме військові виявили ці дрони. У зв'язку з цим інцидентом було затримано осіб із Сінгапуру. Не виключено, що Російська Федерація підкуповує зараз людей інших, звичайно, громадян інших країн для того, аби вони зчиняли провокації в інших країнах. Я просто хочу всім нагадати, що Данія, що Норвегія – це ті країни, які, вони одні з найбільших допомагають Україні. Якщо ми говоримо про ВВП безпосередньо, вони найбільше витрачають коштів саме на допомогу Україні. Так, безперечно, їхні ВВП не співмірні з німецькими, з німецькою економікою, мається на увазі, з французькою. Але коли ми говоримо, наприклад, про те, скільки вони витрачають, як вони допомагають нам, поза будь-яких сумнівів, це країни, які йдуть в першу чергу в локомотиві, десь спереду, так? Тому я абсолютно не виключаю, я більш ніж переконаний, що це російські провокації. Окрім, шановні друзі, окрім Осло і Копенгагена, ще були помічені певні дрони і над Швецією. Невдовзі, значить, треба сказати про те, що Швеція також страждала. Шведські і норвезькі ЗМІ повідомляли про те, що над Швецією вони, ці безпілотні літальні апарати також фіксувалися. Давайте процитую. Щонайменше 15 рейсів довелося перенаправити до інших аеропортів, в тому числі до Мальме. В Копенгагені триває масштабна поліцейська операція з виявлення осіб, які могли запустити ці дрони або контролювати їхні польоти. Поліцію також залучили до ліквідації невідомих БПЛА, тобто поліція мала б їх збивати. Значить, про Осло я вам повідомив. А що стосується Швеції, то Стокгольм, там над столицею Швеції, над Стокгольмом були зафіксовані також дрони. Поки що не повідомлялося по подробиці цього інциденту, але це сталося одразу після того, як шведська влада висловила готовність збивати російські літаки, які спробують порушити шведський повітряний простір. Це правда. Вчора майоріли стрічки засобів масової інформації, коли Швеція, коли Польща, коли інші країни, і Естонія в тому числі, висловлювали готовність збивати все те, що летить на їхній території. І от ми після цього всього спостерігаємо дрони над Осло. Після цього всього ми спостерігаємо дрони над Копенгагеном. Після цього ми спостерігаємо дрони над Стокгольмом в Швеції. Тому це дає підстави вважати, що саме Російська Федерація знову вдерлася в повітряний простір країн НАТО. Має бути відповідь. Ви знаєте, друзі, що вчора було засідання ООН, серед іншого, Радбезу, і там висловлювався Сікорський з Польщі, я до цього окремо підійду. Там висловлювалися американці, зокрема пан Уолтс, який раніше був радником Трампа, зараз він представляє Сполучені Штати в ООН, і конкретно і чітко сказали росіянам, що кожен сантиметр землі НАТО будуть захищати. Але що? Що у нас виходить? Так захищають? Дрони не збивають. Ніхто ці дрони не збив, вони просто десь там розчинилися. Скажіть, будь ласка, ви в це вірите? Тому що я ні. Якщо ці дрони були, то, напевно, вони десь мали впасти або приземлитись, або їх мали збити. Але ніхто нічого не повідомляв про таке. Тому питання, чи відповідають країни НАТО за свої слова, коли розповідають про те, що вони готові збивати дрони. Тому, друзі, ось з цього ми почнемо. Ось з такої новини ми почнемо, коли Росія знову зухвало вдерлася в повітряний простір країн НАТО, запустивши свої дрони. Я абсолютно переконаний в тому, що це справа рук Російської Федерації, Кремля безпосередньо, тому що вигідно це лише їм і тільки їм. Тепер, друзі, те, що стосується, мені потрібно було почати цю інформацію, цей блок, вірніше, з цієї інформації, під це підв'язаний наш заголовок, багато хто увагу саме на це звертав, тому от, будь ласка, пояснення маємо таке. Я думаю, що невдовзі протягом ефіру буде з'являтися більше подробиць стосовно того, що відбулося в цих країнах, я вам буду їх повідомляти. Тепер, друзі, звернемо увагу на те, що відбувається у нас в країні безпосередньо цієї ночі. Ну, тут жахіття, кажу одразу, просто жахіття. Почнемо ми з Запоріжжя, з незламного нашого козацького Запоріжжя, тому що Іван Федоров, очільник області, ну, він про що писав? Що, ну, З глибокої ночі зафіксовано щонайменше 5 ударів ворога по Запоріжжю. Потім, значить, пожежі виникли в приватній забудові і на території об'єктів промислової інфраструктури в Запоріжжі. Тобто другу добу поспіль кошмарить Запоріжжя. Попередньо минулого разу цієї ночі ворог завдав по нічному місту 6 ударів фабами. Значить, згодом з'явилося ось таке відео. Давайте ми зараз з вами його переглянемо. Відео з Запоріжжя, а потім я прокоментую. І це вже, друзі, наслідки. Це вже наслідки цієї атаки на Запоріжжя. Другу ніч поспіль росіяни кошмарять це місто. Значить, під ударом цивільна інфраструктура і житло людей. Треба також сказати, що одна людина загинула внаслідок ворожої атаки на це наше українське місто. Росіяни вночі авіабомбами вдарили по обласному центру. Вони влучили в приватну забудову і об'єкти промислової інфраструктури. Загинув чоловік, його тіло рятувальники дістали з-під завалів. Повідомляється, що фактично цей терор проти мирного міста триває, проти цивільного населення, але у відповідь наша стійкість і взаємопідтримка, пише Федоров. Ну і станом на ранок стало відомо, що одна людина загинула, як я вже сказав. Також треба зазначити, друзі, що впродовж доби в цілому окупанти били по населених пунктах Запорізької області, завдали 576 ударів. Війська Росії здійснили 20 авіаційних ударів по Запоріжжю, Гуляйполю і низці інших населених пунктів. 392 безпілотники різної модифікації, серед іншого, це були FPV, переважно дрони, вони були випущені по Щербакам, Малій Токмачці, Ольгівському, Чарівному, Новоандріївці. 7 обстрілів з РСЗВ, ракетна система залпового вогню, це смерч, це жахлива історія. Завдано було по Гуляйполю, завдано було по Ольгівському. 157 артилерійських ударів, тобто з арти беруть і поливають. Нанесено ці удари були по Плавням, по Гуляйполю, по Малій Токмачці, по Новоандріївці. І в цілому 203 повідомлення про пошкодження житлових будинків і об'єктів інфраструктури надійшло. Це нам відомо станом на 7 ранку. Останнє повідомлення від представників місцевої влади. Давайте в чаті підтримуємо просто зараз жителів Запоріжжя, мешканців Запорізької області. Давайте, друзі, запитаємо вас, хто нас звідси дивиться, Запоріжжя, як ви пережили цю ніч? Діліться, будь ласка, враженнями, співпереживанням. Ми вам співпереживаємо. І я закликаю нашу глядацьку аудиторію дописати в чаті декілька слів з підтримкою до мешканців Запорізької області і Запоріжжя як обласного центру безпосередньо. Далі у нас, друзі, Одеса, наша чарівна південна Пальміра. Тут, на превеликий жаль, ворог знову атакує Одещину. І з'являється відео того, як це відбувається, відео наслідків, вірніше. Давайте ми зараз переглянемо його.
Це рятувальники, які прибули на місце. Відомо, що внаслідок атаки виникла пожежа у 5 торговельних кіосках, яку вогнеборці оперативно ліквідували. Пошкоджено будівлі готелю, Укрпошти, Укртелекому, будинку культури. Відомо, що пошкодили також центр надання адміністративних послуг і кілька автомобілів. На жаль, є інформація про те, що загинула одна жінка. За попередньою інформацією, постраждало троє людей. Від ДСНС залучилися 2 одиниці техніки і 6 вогнеборців. Ось так наші рятувальники, представники ДСНС, просто наші герої працювали, боролися з наслідками того, що відбулося. Подивіться просто на цю світлину. Ну це ж цивільні будинки, звичайні цивільні будинки, які Росія просто взяла і стерла. Просто випустивши безпілотники, ракети і так далі. Взяла і стерла, і все. Взяла і стерла. На жаль, є загиблі, і це Одеса, є мої співчуття родині, друзям, рідним. І прошу вас, друзі, написати в чат також слова підтримки одеситам. Далі у нас Дніпро. Не краща ситуація там, тому що виходить так, що ворог продовжував тероризувати райони Дніпропетровщини. Ось свіжі світлини по наслідкам. Значить, відомо, що по Нікопольському застосовано FPV-дрони і важку артилерію. Потерпали райцентр, Марганецька, Покровська громади. Значить, постраждав 19-річний хлопець. Він зараз отримує усю необхідну допомогу. І от зайнявся, відомо, що зайнявся приватний будинок, загалом понівечені 3 оселі місцевих. По Кривому Рогу російські терористичні війська вдарили з безпілотників, пошкоджено підприємство. По Зеленодольській громаді району здійснили артобстріл, через це виникла пожежа, зокрема в будинку. Синельниківщина. Там внаслідок атаки безпілотниками виникли пожежі, горіли приватний будинок, господарська споруда, а ще фермерське господарство. Наші захисники неба збили над Дніпропетровщиною 10 безпілотників. Це фото з Нікопольщини, багатостраждальної Нікопольщини. Мені люди так багато пишуть саме звідти. Я хочу висловити, абсолютно всі емоції, які стосуються співчуття нікопольцям, тому що вони страждають, на превеликий жаль. Страждають, друзі, постійно. Постійно щоранку у нас надходять повідомлення, зокрема по цьому району.